Вітаю вас у практиці грошових афірмацій. З вами Іванна Лебакіна. Афірмації допомагають нам змінити нашу свідомість і таким чином змінити реальність. Наповніться сьогодні вдячністю за допомогою тверджень, які створять у вас відчуття процвітання, щедрості Всесвіту та безмежних можливостей. Відтепер будьте особливо уважними до думок та почуттів, які ви плекаєте день за днем. Адже, потурбувавшись про свій розум та енергію сьогодні, ви створите багате життя вашої мрії вже завтра. Щоби розвинути мислення достатку, слухайте цей аудіозапис щодня протягом двадцяти одного дня. В ідеалі перед сном або одразу після пробудження, оскільки саме в цей час ваш мозок більш відкритий до сприйняття. Я буду промовляти кожну афірмацію окремо, і ви можете просто слухати або повторювати зі мною подумки чи вголос. І ми починаємо. Дякую за мій достаток. Дякую за моє процвітання. Дякую за мої безмежні можливості. Я дякую за всі гроші, які приходять до мене.
Я дякую за процвітання, що присутнє в моєму житті. Чим більша моя вдячність, тим більшим достатком я наповнюю своє життя. Всі гроші, які я використовую, повертаються до мене примноженими. Я уже в достатку. Я бачу багатство у своєму житті. Я дякую за моє розкішне життя. Я завжди отримую саме те, про що прошу, і я ціную це. Я живу багатим життям і щиро дякую за це. Я отримую гроші звідусіль щодня, і я відчуваю вдячність за це. Дякую за мій дохід. Дякую за мої безмежні запаси і ресурси. Я дякую за всі гроші, які залучаю у своє життя. Я дякую, що Всесвіт сприяє моєму успіху.
Усі виклики в моєму житті – це можливості для зростання, і я дякую за можливість розвиватися. Я вдячний, вдячна, що є частиною Всесвіту, тобто частиною необмеженого процвітання. Я створюю своє заможне життя і зберігаю відчуття вдячності. Я живу багатим життям і щиро дякую за це. Дякую за великі суми грошей, що надходять до мене. Дякую за те, що Всесвіт мене направляє та підтримує. Дякую за те, що мої багатства зростають. Я дякую, що бачу достаток усюди навколо. Це багатий Всесвіт, і я заслуговую жити в достатку. Дякую за те, що гроші приходять до мене легко. Моє життя багате і прекрасне. Дякую за мою впевненість. Дякую за мою силу.
Я маю достатньо усього. Я маю більше, ніж достатньо. Я дякую за ідеальні можливості, які приваблюю до себе. Я довіряю Всесвіту і знаю, що все потрібне іде до мене. Я дякую за всі гроші, які маю. Я пишаюся собою та своїми досягненнями. Все, чого я бажаю, вже моє. Я у безпеці. Я відчуваю внутрішню силу і достаток. Я вірю в себе. Я заслуговую на все, чого бажаю. Я дякую за те, що в моєму житті так багато всього. Дякую, що про мене завжди піклуються. Я на одній хвилі із нескінченним процвітанням. Я маю чудові стосунки із грошима. Дякую за те, що живу життям, яке дійсно бажаю.
Я насолоджуюся різними потоками доходу, як очікуваними, так і неочікуваними. Моє серце наповнене вдячністю. Мені легко заробляти і створювати гроші. Я маю більше грошей, ніж витрачаю. Дякую за те, що багатство і процвітання прямують до мене. Я розумію і відчуваю, що достаток безмежний. Я дякую, що достаток переповнює, перенасичує моє життя. Я легко створюю свій добробут. Гроші та безмежні блага постійно линуть до мене. Дякую за те, що можу дозволити собі все, що я бажаю. Дякую, що можу допомагати іншим, і моє багатство сприяє цьому. Дякую, що мій дохід швидко зростає. Я налаштовуюся на процвітання.
Я відчуваю вдячність, коли мені гідно платять за мій час, знання і вміння. Я люблю отримувати гроші. Дякую за те, що гроші завжди знаходять свій шлях до мене. Я завжди маю більше, ніж достатньо грошей. Я постійно відкриваю для себе нові джерела доходу. Я відкриваюся до усіх багатств, які приносить мені життя. Дякую, що можу дозволити собі усе, що мені потрібно. Я дякую, що маю фінансову свободу. Я дякую, що живу життям своєї мрії. Я відчуваю енергію багатства і достатку. Гроші є джерелом радості і комфорту для мене. Я спокійно ставлюся до того, що маю багато грошей. Дякую, що гроші приходять до мене постійно і у великих кількостях.
Я створюю величезні гроші і роблю саме те, що я люблю. Всесвіт виконує всі мої бажання. Все, що мені потрібно, знаходить свій шлях до мене і переповнює моє життя. Дякую за насолоду і процвітання, які приносить мені життя. Дякую за відчуття дивовижної свободи, грошової свободи. Я люблю тебе, світ, і я дякую тобі. Сподіваюся, вам сподобалися мої афірмації процвітання, достатку та багатства. Повторюйте ці афірмації щодня протягом двадцяти одного дня або за потребою і насолоджуйтеся процвітанням та достатком, які почнуть проявлятися у вашому житті.